Дорогий Святий Миколаю! В дитинстві мої батьки казали, що скільки б тобі не було років, ніколи не можна переставати вірити у свої мрії, дива та в те, що твої молитви чують. Цього року у кожного з нас цей список доповнився ще й вірою у Збройні Сили України, бо коли у твоїй країні війна, ти перестаєш шукати супергероїв у книгах та кіно, адже, виявляється, ними завжди були твої друзі та рідні. Ти знаєш, мені здається, що раніше ми й не усвідомлювали, який ми сильний народ. Хоча про це й говорить наша історія. Цей рік для нас був дуже складний, але ми тримаємось, щодня продовжуючи відкривати в собі нові хороші якості, які породжують безмежну любов до життя та один до одного. Ми багато допомагаємо. Тільки глянь, скільки у нас сміливих волонтерів – вчителі, лікарі, студенти та школярі, які навчились не лише плести маскувальні сітки, а можуть за декілька годин скинутись на байрактар, старлінк чи навіть супутник. Не дивлячись ні на що, ми підбадьорюємо один одного жартами, шукаючи слова підтримки в моменти, коли їх майже не залишається. Ми продовжуємо писати пісні під час повітряних тривог, збагачуючи нашу народну творчість. Продовжуємо будувати будинки, підприємства, навчатись і замість «привіт» тепер починаємо діалоги з турботливого питання «Як ти?». Ми навчились ділитись теплим одягом, коли в укриттях холодно, своїм домом, а ще світлом. Не тільки ліхтариками, але й тим, що ніколи не згасає у наших серцях. Дорогий Миколаю, ти завжди здійснював мої бажання. Пам'ятаєш, минулого року я просила у тебе, щоб ти допоміг мені знайти класну роботу. Так ось тепер я працюю у дуже атмосферному місті, в оточенні креативних і добрих людей. Це торгівельний центр «Три слони», і у нас цього року є одне бажання на всіх – щоб війна в Україні закінчилась нашою перемогою якомога скорше, щоб діти нашого народу знову у своїх листах до тебе просили нову ляльку чи машинку, а не повернення своїх батьків з фронту. І щоб ми знову раділи прийдешнім святам та першому снігу. Святий Миколаю, допоможи, будь ласка, зберегти наш дім. Твоя Анастасія та весь колектив торгівельного центру «Три слони».